Всечесні отці, дорога родина, шановна громада, найважча праця в житті людини – це, це бути воїном, це боронити свою землю, свою родину. Олексій був доброю людиною. Олексій був відповідальною людиною. Останній період, коли він був на реабілітації і мав можливість бути в Острозі, згадайте, сюди приходив чоловік, брав милиці з пораненою ногою, але по можливості він завжди був тут на Майдані, щоб провести в останній путь героїв. І він такий самий герой. Так, як сказав отець Олександр, серце не витримало, тому що це найважчий труд, який може бути в житті людини. Воювати. Коли тебе смерть очікує в будь-яку мить. Коли ти бачиш таке, що хай Бог милує комусь з нас побачити. І, на жаль, Олексій від нас відійшов. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. З вами в скорботі сьогодні всі. Шановна громада, я дякую, що знайшли час прийти, провести в останню дорогу нашого героя Олексія. Беріть з нього приклад. Приходьте сюди на Майдан. Проводжайте наших героїв. Не хотілося б, але така війна. Страшна війна. Допомагайте родинам загиблих, померлих. Підтримуйте родини пропавших безвісти. Тільки в єдності, тільки гуртом Україна переможе у цій війні. Слава Господу Богу, слава померлому герою і слава Україні!
Зараз, будь ласка, підходьте, як завжди ми це робимо, з двох сторін, прощайтесь. Тоді ми після прощання зразу відбуваємо на наше Острозьке кладовище, де на Алеї Слави тіло буде предано землі. Будь ласка, прощайтесь, підходьте. Прошу.